У нас на руках є дві експертизи. Першу замовляла обласна військова адміністрація, другу замовляв директор ліцею, бо в нього на балансі цей ліцей. І ці державні експертизи, вони внесені в державний реєстр, і зняти, зробити вигляд, що їх нема, ніхто вже не зможе. Позов в суд заблокувати демонтаж. Якщо, ну, добре, ну, наприклад, ми відмінимо демонтаж, але є два звіти державних установ, які мають це, по тому, що будівля аварійна, її потрібно зносити. Відмовились ми від цієї ідеї. Хочемо будувати ліцей, гімназію, неважливо що, але ніхто не буде будувати, тому що є такі два звіти, ніхто на себе це кримінальна відповідальність. Відбудовувати на тому, що є. Ніхто на це не піде. Все одно потрібно зносити. Ну, напевно, так. Да. Ну, для чого ці була позов, до чого були позови в суд, не зрозуміло. Ми з батьками все домовились, що от буде перше, друге засідання суду, потім ми зустрічаємося і визначаємо, що ми будемо будувати і як буде працювати гімназія, ліцей, все таке інше.